Всім привіт, всім добрий день. Значить, я тут був відсутній сто п'ятсот років, як завжди. Но зараз взагалі не про це. Чи варто знайомитись в інтернеті? Питань, як завжди, багато, а відповідей мало, як мінімум, чому завірюха, а за вікном осінь. Значить, це в нас той, що чеченець.
Алан.
Жесть тебе, звичайно, життя потріпало, ти поправляйся там. Так ось, сьогодні нам продемонструє те, чи варто все ж таки знайомитись в інтернеті.
Алан.
Тобі слово.
Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, и вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной.
Так це дорога, все нормально.
Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу.
Ну ти ж йшов.
Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед.
<laughs> Ситуація сюр, але на дворі двадцять перше століття, глобальне потепління, і не шукайте тут логіки, тому що її тут просто немає. Так, судячи зі всього, ми в клітці для мавп, і мавпа тут, судячи зі всього, одна, це я. Обідно. Закрито. Хм, було б добре якось звідси вибратись. Правильно? Правильно, це в нас є відкривачка. Ну, да, ви поняли. Вуаля.
Нужно выбираться отсюда.
Згідний, факти ж. З економ-класу переїхали в бізнес-клас. Так, треба, треба роздивитися. Хм-хм-хм. Ящик з замком. Значить, нам потрібен ключ без замка для замку, тому що я дебіл. <laughs> Поки що нічого цікавого не наблюдаємо, на жаль. Так, а тут нас... А тут нас якісь ніштячки. Це хаммер, хто не знає, по англічанському це молоток, а ще є така марка машини, і не шукайте тут логіки, тому що її немає, якийсь я сьогодні нелогічний жесть. Мене звати Макс. Хілодіпс вже і тут встиг побувати, походу. Вчора вечором на мене напали, і сьогодні я проснувся тут, в цій моторошній кімнаті. Якийсь псих закрив мене в желізній клітці і вирішив побавитися зі мною. Він бив мене током, но щось його відволікло, і він пішов в дальню кімнату. Вхідні двері були наді... Що? Надіжно... Що, блядь? Надійно закриті. Надіжно. <laughs> Ну, я знайшов другу кімнату з кодовим замком. Пароль – це север, запад, восток, юг. Це, звичайно, все круто, я розумію, що Хілодіпс хотів допомогти, але своєю допомогою він зробив тільки ще гірше, тому що що в нас север, що в нас юг, восток і запад. Ну, запад – це там, де Америка, де всі загнивають, тому да. Так, значить, це ми не відкриємо, тому що це двері з електричним замком, а електричний замок веде ось сюди. Я поняв. двісті двадцять вольт. Вольт – це собака така з мультика, хто не знав, тому, ну, ладно. Так, є контакт, і тепер немає електрики.
І справді, що це взагалі за петля для людей ростом метр п'ятдесят? О! О! Пожарний ящик закритий на ключ і запломбірований. Як завжди, питань багато, відповідей мало. Чому ось цей ящик весь в пломбірі, звідки Хілодіпс взяв пломбір і чому мені ніхто не приніс морозива? Але є й інші плюси, ми дізналися, що тут є ключик.
Нет, нет.
Поняв? Так, що, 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 що.
Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки.
Та ні, не повинен. Ну, привіт, БДСМщик. Що?
Погоди.
Давай тільки без цього.
Что-то здесь не так.
Згідний, за вікном сніг і вересень у дворі.
Эта веревка не могла упасть сама.
А, ой. Що за є ой? Жесть, він токсик, звичайно. Так, значить, це сюди. Вуаля, в нас є пила і ізолента. Ізолента, пила. Що пила? Жесть, я сьогодні притрушений. Так, це ми замотуємо. Проводячи такі круті махінації, ми добиваємось того, що включаємо вольт, собаку, завдяки чому ми тепер можемо включити термінал, де нам потрібно ввести матюк з чотирьох букв. Добре, Максимко, тепер твої підказки пішли в хід. Як мені зрозуміти, де є північ, де південь, де захід і схід? Вітер дує справа наліво. Це те саме, що зліва направо, тільки в протилежну сторону. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Пік парт А, пік парт Б. Ось наглядний приклад того, Максимко нам показує, як треба крафтити кірку, щоб добувати в Майнкрафті золото. Так, значить, сьогодні в нас чотирнадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року. Вау! А місцевий прогноз погоди на руках каже, що зараз ніч, ранок, день чи вечір. Ну, судячи зі всього, ніч, тут і так, мені здається, все було зрозуміло з самого початку, це просто я щось туплю. Значить, північ, південь, захід, схід. Север, запад, восток, юг. Північ, захід, схід, південь. два, два, п'ять, вісім, значить, два, п'ять, вісім, один. Вау! Значить, все супер, все класно, дякуючи Максимку, звичайно. І ми відкрили двері в студію Моргенштерна. Тут, кстати, Слава Мерлоу записує біти. <laughs> Так, що у нас тут взагалі? Ломік! Вау! Це, звичайно, круто, але куди це все використовувати, питання зовсім інше. Значить так, почнемо з того, що нам все ж таки потрібно десь взяти кірку. Для чого нам це все, я не розумію, але я думаю, по суті діла ми все ж таки розберемося. Кірка, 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 опа. Крутий прикол, це ми собі забираємо і... Ой, постав на місце. О, прекрасно. Так, що тепер, що тепер, що тепер? Нам потрібно десь шукати ось цю гостру штучку. Так, я щось тут опускаю. Правда, щось... Що я опускаю взагалі?
Опа, Люк Скайвокер. Він теж приймає взагалі участь в цьому спектаклі, тому нічого дивного.
Нет, нет.
Да. Значить, це ми, давайте, е, боже, я, я, я заплутався закрите. Так, є, це виключаємо тут все на місцях, все закрите, дев'ять секунд. Все, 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 тихо. Ну що ти там, чувак, як справи?
А? Так, погоди-ка.
Пасосіка.
Что-то здесь не так.
Згідний, хто ставить ялинку в вересні взагалі? Ти що, притрушений?
Думаешь, я не замечу открытый ящик?
А, ящик. О, що це? Ручка. А ручка нам потрібна для того, щоб взяти ключ. Ось так. А ключом ми маємо відкрутити великий і жирний болт. Тобто ось цей. І тут у нас є, о, гостра штука парт А. Тепер вирішуємо супер, е, мега складний пазл. І завдяки Максимковим підказкам ми все ж таки з ним справимося. Просто покладемо паличку і гостру штучку. І ми маємо кірку з Майнкрафту, алмазну, да? Так, і тепер нам треба, судячи зі всього, тут продовбати діру.
Нет, нет.
Взагалі-то це Максик. От тут якраз сидить, бідний. Ту-ту-ду-ду-ду. О, привіт, ти щось мені приніс. Що це? Я сподіваюся, це каша без комочків, просто я такого не люблю. Що він тут взагалі приніс? Викрутка. Значить, викрутка нам потрібна для того, щоб впізнати внутрішній світ унітазу. І момент істини. Ой, він не відкрив. Момент істини. Дип-дип-дип-дип-дип-дип-дип-дип. Що це, кусачки? Болторіз. І завдяки болторізу ми робимо ось такий крутий мувік. І тут у нас є речажок. Хм, цікаво. Взагалі-то я тут ще не був. Ми так оглядово просто на Максимка подивилися. Ну, прикольно, ти тут, кстати, живеш. Да? Що це за ліфт для людей з ростом метр п'ятдесят і... Без обіди, я це все любя. Так, ну здається, я знаю, як треба включати ліфт. Значить, ми подаємо струм, переходимо сюди, ліфт включити.
Твою же мать! Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать.
У мене тут є... Ой, от так. Все, проблем не буде.
А ну живо открывай дверь!
Взагалі-то треба на себе тягнути, міг би вже й запам'ятати за всі ці рази, поки до мене приходив. Рычажок, і поїхали донизу. Бувай. Було, кстати, цікаво в твоїй компанії провести час. Здається, ми йому ефектний вихід такий спортили. Єх. Тю-пі-тю-тю-ду. Справедливо. І все ж таки, повертаючись до попереднього питання, чи варто знайомитись в інтернеті? Ну, звичайно, що так.